Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні вам розкажу про швейцарські ножі від компанії SWIZA під брендом FELCO. З 2017 року FELCO почало свою співпрацю з виробником швейцарських мультитулів під назвою SWIZA. І на сьогоднішній день під спільним брендом FELCO SWIZA є 6 моделей. Сьогодні в нас на огляді модель під номером 501. Постачаються усі ножі в таких фірмових блістерах з вказанням бренду, виробника і моделі.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Виробник на упаковці зазначає про те, що цей мультитул має 4 функції. Давайте трошки зупинимося на технічних характеристиках, а потім поговоримо вже детальніше про ці функції. Перш за все, в складному вигляді ніж має довжину 9,5 см. Довжина леза в нього 7,5 см. В розкладеному вигляді ніж має 16,5 см. Вага 501 моделі 60 грам. Чим приємна SWIZA порівняно з Вікторіноксами і Венгерами? Тим, що накладки, які вона встановлює на свої руків'я, є дуже приємні. Це такий soft-touch пластик. Цей пластик такий бархатний, дуже комфортний в утриманні, і тримаючи цей ніж в руках, його не хочеться відпускати. На лівій накладці ми бачимо логотип FELCO і хрест швейцарського прапору. Під цим хрестом якраз знаходиться кнопка замка, який запобігає самовільному закриттю ножа. Лезо цього ножа по своїй формі drop point. Всередині ми бачимо, є такий проріз великий, який дозволяє підчепити нігтями або навіть кінчиками пальців ніж і спокійно, легко його відкрити. Всередині в тому прорізі ми бачимо напис SWIZA. Тут також на лезі написано Swiss Made, як і для всіх швейцарських ножів. Для цього ножа характерний замок Slip Joint. Це є пластинка, яка підтискає клинок в закритому і відкритому положенні. Але додатково виробник поставив ще один замок, liner lock, пластину всередині, яка фіксує клинок у відкритому положенні. Цю пластину можна відвести, натискаючи на кнопку на логотип швейцарського прапора і закрити лезо. Ця система називається Safety Lock. Лезо виготовлено з нержавіючої сталі 440C і загартоване на твердість 57-58 одиниць HRC. Усі решта елементів ножа також виготовлені з нержавіючої сталі. Також цього мультитула є дуже важливий для садоводів і не тільки інструмент, це штопор. На відміну від Victorinox, цей штопор є на один виток більше, відповідно, за рахунок більшої довжини, менша ймовірність того, що обірве корок, який дуже щільно сидить в пляшці. Схоже на 501 модель, у FELCO SWIZA є ще 502. Вона відрізняється від цього ножа лише тим, що замість штопора встановлена викрутка Phillips 1. Ще одна функція цього ножа Це є ось такий пінцет. Цей пінцетик з загостреними і скошеними губками, які дозволяють легко витягувати скалки, які часом заганяють собі під шкіру садоводи. Також ми бачимо ось тут отвір, в який можна вставити булавку. Булавка так само призначена для того, щоб витягувати скалки, в першу чергу в польових умовах. Виробник цю булавку в комплекті не дає, але місце підкріплення цієї булавки тут є. І при потребі булавка і щипчики, якщо ви раптом заженете скалку десь в саду, завжди будуть з вами. Придбати мультитул FELCO – SWIZA 501 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором FELCO на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.